А зараз до нашої студії я запрошую людину, яка як ніхто знається на якісному відпочинку і на всіх його невід'ємних складових. Зустрічайте, Андрій Kishe! Андрію, як мене чуєш?
Діма, чую тебе погано. Можеш гучніше?
Справа в тому, що Андрій Kishe частий відвідувач гучних в прямому і переносному сенсі подій, куди, власне, вас і запрошує. Все, Андрій, можеш більше не кричати, глядачі просто зроблять гучніше.
Дякую, Діма. Дякую і вітаю усіх, хто прагне не пропустити жодної цікавої події. Слухайте та занотовуйте. Ольга Діброва, Крихітка та Аліна Орлова. Жінки співатимуть для жінок. На що це буде схоже, ви побачите вже 8 березня у Крістал Холі. Тим, кому бракуватиме романтики, зможуть доторкнутися до неї 10 березня під ритми танго. Найкращі зірки світової сцени у Києві в один вечір. Для тих жителів Донбасу, які обожнюють людей із зовнішністю шахтаря-забійника, 9 березня виступатиме містер Блек Стар Тіматі. Одеситів у Міжнародний жіночий день вітатиме гурт «Дефас», а конкуренцію їм складатиме парочка, яка настільки любить цілуватися, що ніколи не розлучається – Леонід Агутін та Анжеліка Варум. Про враження від найкращих подій ПОПконвеєр розкаже вам вже в неділю. З вами був Кіше. Au revoir.